Спочатку відкрийте веб браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На самому початку ви побачите форму для введення пароля, зазвичай це адмін або пасворд. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Отже, на самому початку, щоб запустити Setup Wizard, натисніть кнопку Start. Роутер спробує автоматично визначити ваш тип підключення. Якщо не вийшло визначити, на наступній сторінці вам необхідно самостійно обрати ваш тип підключення. Усю цю інформацію можна знайти у вашому договорі з інтернет-провайдером. Якщо ви не знаєте, який у вас тип підключення, оберіть ось цей варіант. Це найпоширеніший тип. Натисніть кнопку Next. Далі придумайте ім'я для вашої майбутньої Wi-Fi мережі. Тепер створіть пароль. Пароль має складатися щонайменше з восьми символів. Також на цій сторінці потрібно створити пароль для входу в кабінет роутера. Поставте галочку ось тут. Або придумайте окремий пароль. Пароль для входу в кабінет роутера повинен містити щонайменше 5 символів. Натисніть кнопку Next. Зачекайте хвилину, щоб налаштування вступили в дію. Якщо ви були підключені до роутера через Wi-Fi, перепідключіться до мережі з новими параметрами. Далі необхідно перезавантажити роутер. Якщо вас не перекинуло в головне меню роутера, натисніть кнопку More. Ось тут ви можете змінити мову інтерфейсу роутера. Я залишу англійську мову. Переходимо в меню System Settings. Далі Reboot Enter Set і натискаємо кнопку Reboot. Почекайте кілька хвилин, поки роутер повністю увімкнеться. Тепер перевірте, чи працює інтернет. Просто спробуйте щось загуглити. Якщо інтернету немає, потрібно спробувати клонувати вашу MAC адресу. Для цього знову переходимо в меню System Settings. Далі в Unsettings. У полі MAC адрес оберіть клон Local MAC адрес. Збережіть налаштування. Тепер потрібно знову перезавантажити роутер. Зачекайте кілька хвилин, поки він повністю увімкнеться. Тепер перевірте, чи з'явився інтернет. Просто спробуйте щось загуглити. Якщо інтернету все ще немає, то на цьому етапі зателефонуйте вашому інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які ще налаштування потрібно зробити.